Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот спортивних та повсякденних кросівок. У лоті чоловічі та жіночі моделі, бренди Crivit, Esmara та Livergy. Всього 41 пара, розміри від 36 до 46. Почнемо з чоловічих моделей. Це розмір 46. Вони у лоті одні. Далі кросівки біло-синього кольору 42 розміру. Дуже класні. Далі чорний колір з помаранчевою полоскою, це 42 розмір. Далі така модель від Livergy, їх у лоті три пари, дві синього кольору та одна біло-зелена. Всі у розмірі 43. І переходимо до жіночих моделей. Таких у лоті дві пари, розмір 40 та 41. Ось є така модель. Розміри від 37 до 39. Далі модель чорного кольору. Є у коробках, є без. Розміри від 36 до 38. Дуже гарна практична модель. Далі ось така модель у трьох кольорах. Такий ніжно-блакитний, 37 розмір, бордовий, 38 та чорний 40 розміру. Так, далі сіро-блакитні, розмір 38. Ось такі синього кольору з яскравими вставками та шнурками 39 розміру. Чорні. Таких у лоті три пари, розмір 37. Ось є така модель у коробках. Їх дві пари, розмір 39 та 40. Дуже гарна модель, 38 розмір. Дуже оригінально. Далі 37.
38, 39, 41. Рожева модель у лоті 2 штуки, розмір 38 та 41. Та остання модель білого кольору, їх у лоті 2 пари, розмір 36 та 41. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!